Знайди положення і місце, у якому тобі зараз буде комфортно. Це може бути підлога або ліжко. Ти можеш прийняти класичне положення для шавасани, лежачи на спині, коли руки розкинуті в сторони, розведені ноги. Або можеш дозволити тілу влаштуватися так, як воно просить. Закрий очі. У цю мить тобі не потрібно нікуди поспішати і нічого досягати. Ти є тут і зараз. Зверни увагу на своє дихання. Зроби повільний вдих і довгий, м'який видих. Нехай дихання стане твоєю опорою. Зараз ми зробимо дихальну вправу. Постарайся з кожним видихом відпускати напругу. Відчувай своє дихання. Ми будемо дихати під рахунок. І робимо вдих 2, 3, 4, 5. І видих 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 2, 3, 4, 5. Видих 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вдих 2, 3, 4, 5. Видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуй дихати спокійно, рівно і глибоко. І зараз ми перейдемо до розслаблення тіла.
З наступним видихом відчуй, як розслабляються стопи. Повільний вдих і з видихом розслабляються литки, розслабляються коліна і область під колінами. Ще один видих, розслабляється задня і передня поверхня стегон. Відчуй, що твої ноги розслабились. Живіт м'яко опускається і піднімається, дихання природне. Розслаблені сідниці і промежина. Розслаблений живіт і поперек. Відчуй, як розслабляється грудна клітка, плечі ніби тануть і сповзають вниз. Руки розслаблені і теплі, долоні відкриті світові. Розслабляється шия і переходимо до розслаблення голови. Розслаблена потилиця, маківка, лоб стає гладким, очі спочивають у темряві і спокійно лежать під повіками. Розслаблений ніс, щоки, щелепи, язик, зуби не затиснуті. Твоє тіло повністю розслаблене. І тепер зверни увагу всередину. У центрі грудей є тихе, тепле світло. Воно не сліпить, воно ніжне. Це світло – це ти. З кожним вдихом воно стає трохи яскравішим. З кожним видихом поширюється по всьому тілу, заповнює кожну клітинку спокоєм, довірою і відчуттям дому.
Тобі не потрібно нічого доводити. Ти достатня, тебе достатньо. Ти на своєму місці. Твій дім всередині тебе. Побудь у цьому світлі, дозволь йому відновити тебе. Коли будеш готова, активізуй дихання, легко поворуши пальцями рук і ніг. Можеш м'яко потягнутись і, не поспішаючи, повернутись на бік і перейти у зручне положення. Головне, пам'ятай, усе, що ти шукаєш, вже є всередині тебе. Світло в тобі і завжди з тобою.